Амброзію полинолисту запоріжці називають головним алергеном міста. Попри те, що вона є однорічною рослиною, найбільшу небезпеку становить насіння, що зберігається в ґрунті та розноситься вітром на декілька кілометрів. Тож основним питанням на засіданні робочої групи стало знищення алергену на території Запоріжжя. За словами виконуючого обов'язки міського голови Анатолія Куртєва, кожен власник або орендар території повинен займатися питаннями боротьби з амброзією. Контроль за процесом покладений на районні адміністрації.
Тому що на вашій території дуже багато знаходиться установ, підприємств, приватних осіб, які повинні контролювати цю ситуацію. І саме ви повинні контролювати. У вас повинна бути ваша робоча група, яка буде системно працювати на вашому районі. Суть питання не в тому, щоб ходити і перевіряти постійно, а суть питання в тому, щоб систематично налагодити цей механізм. Тому я прошу, щоб у вас, до вашої комісії було положення, чим люди будуть займатися.
З травня по жовтень на основі контакт-центру Запоріжжя п'ятнадцять вісімдесят працюватиме спеціальна гаряча лінія. Запоріжці можуть повідомляти про місця зосередження алергенів. Та основні осередки кожна із районних адміністрацій міста вже зафіксувала, нанесла на карту та передала інформацію до міського департаменту муніципального управління.
За сьогодні, якщо ні у кого не буде зауважень, ми зводимо одну велику карту, будемо готові її презентувати на комісії профільній депутатській на тій основі, для того, щоб її розмістити потім на сайт міської ради, і кожна людина могла бачити саме ті вогнища розповсюдження карантинних рослин, які є на території міста.
До пікового сезону цвітіння амброзії потрібно готуватись вже зараз, наголошують представники міської влади. Знищення алергенів будуть здійснювати трьома методами – механічним, хімічним та фітоценотичним. На своїх закріплених територіях цим займатимуться районні адміністрації.
Відпрацьована карта з нанесенням територій, які підлягають очищенню від амброзії. Це складає двадцять два і сім десятих гектара. Нам виділено коштів мільйон дев'ятсот сім двісті двадцять п'ять гривень. Ми вже провели процедуру закупівлі, залишилось заключити договори. І тисячу, ну, тисячу, верні, мільйон сто у нас інша процедура, але це все складає покіс трав. І механічним методом будемо видаляти.
У зв'язку із воєнними діями на території Запорізького регіону, перш ніж розпочати знищення алергенів, на ділянках працюватимуть надзвичайники. Вони перевірятимуть зелені зони на наявність вибухонебезпечних предметів. Голова робочої групи Степан Максима також звернувся до комунальних служб і попрохав своєчасно скошувати карантинні рослини на їхніх територіях.
Покосить в, в В охоронних зонах чи покосить в прилеглих своїх територіях. Колеги, дуже звертаю на це увагу, особливо до комунальних підприємств, тепломережа та водоканал. Зробіть окремий підрозділ, котрий буде виконувати цей вид робіт.
На засіданні також обговорили раніше внесені зміни до програми.
Ґрунті величезна кількість насіння, мільярда.
Вони стосуються насамперед створення критеріїв, за якими визначатимуть кількість рослин-алергенів на території. Якщо на ній залишилось до п'яти алергійних рослин на сто квадратних метрів, така ділянка вважатиметься чистою.
Програма нам не каже, що ми маємо повністю всю знищити амброзію в місті. Ми не ставимо там такої мети. Ми кажемо зменшити. Що це означає? Це означає, що прийде кінець сезону, так? І от по, по цих позиціях, там, де не можна, там, де буде не більше п'яти штук на квадратний, на сто квадратних метрів, це означає, що насіння нове на цій території не висіялося.
Обговорили на засіданні і сесійні питання. Зокрема, планується винести проєкт рішення про залучення безробітних осіб, що перебувають на обліку в центрах зайнятості, до ліквідації карантинних рослин. Тетяна Пода, Олександр Гоц, телеканал М Т М.